Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися своїми покупочками з магазину Аврора. Завітала я сьогодні в Аврору, побачила, що по акції ось такий засіб універсальний є. Велі, наш український виробник. Я думаю, що мені цей аромат сподобається. Я прям хотіла його взяти з мандаринкою та лимончиком. Думаю, буде такий цитрусовий приємний аромат. Кришечка в нього тут така звичайна йде. По акції п'ятдесят п'ять гривень. Так, і, і ще мені треба був засіб проти цвілі і грибків. Ось такий. Ем, ну, думаю, навіть якщо мені не підійде, не впорається з цвіллю і грибками, то, в принципі, можна буде використовувати його як просто засіб, звичайний, від видалення нальоту, вапняного нальоту. Я думаю, він справиться з таким дозатором, як зазвичай засоби такі йдуть. Цей засіб сорок дев'ять гривень коштував. Так, наступне, що покажу, сорок дев'ять гривень, це ось такий засіб. Я вже неодноразово показувала в своїх відео і в порожніх баночках. Класний засіб, видаляє навіть складні плями, можна так сказати. Мені дуже засіб цей подобається. сорок дев'ять гривень, не пам'ятаю, чи казала. Він отакий іде з щіточкою. Тут така густа гелева текстура, класно очищає все. Мені прям дуже подобається цей засіб. Так, наступне. Це побачила по акції пральний порошок ось такий Polar Shine. Бачила вже відгуки на YouTube каналах в інших дівчаток, то говорили, що начебто непоганий засіб. Поки я ще не, не захотіла, скажімо так, брати десь там два кілограма чи кілограм в таких більших упаковках. Думаю, спробую поки такий. Тут чотириста грамів розраховано на п'ять е, пранів. Було по акції цей пральний порошок за двадцять дев'ять гривень. Так, також взяла ще один пральний порошок. Хочу так маленькими упаковочками протестувати. Взяла ще ось такий лоск, ароматерапія. Колись е, користувалася саме таким і майже тільки <laughs> одним ним. Е, мені дуже подобався цей аромат, але чомусь останнім часом лоск ну, дуже дорогий став, е, якось так подорожчав дуже сильно.
Вже якось підходить ціна е, в таку ціну, як і Персів, Аріель. Тому не знаю, чому так він виск... ну, підскочила ціна. Раніше був дуже бюджетний. Ось, зараз трішки подорожчав. Ну, спробуємо. Нагадаю собі цей ароматик. Можливо, якщо він прям мені дуже сильно сподобається, то, можливо, я його е, візьму і більшу упаковку, якщо буде по акції. Е, саме цей пральний порошок мені вийшов тридцять дев'ять гривень. Так. І ще один взяла пральний порошок. тридцять чотири гривні. Тут на чотири прання, триста п'ятдесят грамів, Грюнвальд з ароматом півонії. Я була придбала в А Т Б там два літри рідкий пральний порошок. І от хочу спробувати в, в сухому такому форматі прального порошку. Е, ну, цікаво спробувати, чи відрізняються аромати і чи відрізняються по дії вони. Тут, до речі, вони всі різні. Тут триста п'ятдесят грам на чотири прання, тут триста грамів на два прання розраховано, дозування різне, і тут чотириста грамів на п'ять пранів. Ось такі взяла собі пральні порошочки. Думаю, буде мені е, цікаво спробувати і думаю, що будуть позитивні відгуки. Ну, в крайньому разі, я на це надіюся. Так, побачила ще отакі два засоби, тонізуючі бальзамчики. О, взяла вже такий більш в свій природній колір. О, такий темно-русявий, шатен, якийсь такий каштан. По сорок чотири гривні були, тому я вирішила взяти, чому б і ні. Так, наступне, що я побачила по акції, ось такий бреф зараз Color Active. Я так розумію, що він має воду забав... робити таке забарвлення синього кольору. Ось. Ну, цікаво спробувати. Думаю, що це такий акватичний якийсь такий, акватичний якийсь аромат такий має бути. Була ціна стояла сімдесят чотири чи вісімдесят чотири гривні. А, а в іншій Аврорі я їх бачила по акції. Думаю, ну, візьму, треба просканувати, дізнаюсь ціну, а дійсно вони по акції, просто не встигли в Аврорі поміняти цінники, тому рекомендую, якщо вас якийсь товар цікавить, краще е, просканувати товар і побачити дійсно актуальну ціну, тому що інколи е, робітники не спра... ну, не встигають змінити всі ціни, тому що дійсно в Аврорі дуже багато товарів. Е, Так, і Стосовно туалетного блоку, е, так, Bref Color Active, Евкаліпт пише, е, п'ятдесят дві гривні. Е, також е, п'ятдесят дві гривні ось такий бреф взяла, такий ароматерапія, така квітковий аромат має бути. Ну, я так розумію, це не буде забарвлювати воду, він просто такий має приємний ароматик е, квіточок. Я не пам'ятаю, чи я брала такі, чи ні. Хочу нагадати собі. Ось. Спробую. Думаю, цікаво мені спробувати ці. Тим, тим паче по акції, думаю, можна, можна спробувати. Тільки зараз по акціях і можна брати щось. Так, наступне, що хочу показати, побачила ось таку гарненьку ляльку. Дуже мені сподобалось її волосся, її зачіска. Така, з такими косами. Там є в, ще з, з чор, таким каш, темним волоссям іще в іншій одежині по кольору. Дуже сподобалась ця лялька, така гарненька, схожа на мою донечку. Тому я думаю, що Дід Мороз її принесе під ялинку цю ляльку. Так, ця лялька коштувала сто шістдесят дев'ять гривень. До речі, є ще і, ну, в принципі, якщо пошукати, то там є іще і різні варіанти інші. Є і там пупси, я вважаю, що ну, гарна якість товару. В принципі, можна і там ляльку гарно я побачила за дев'яносто дев'ять гривень, можна придбати там для дітей, є що вибрати, є навіть такої гарної якості. Так, і ще побачила ось е, такий хрестик. Дуже виглядає гарно, начебто як золотий справжній, з цепочкою такою, з ланцюжком. Дуже ціна бюджетна була, сорок п'ять гривень. Е, ось така ще. Я так розумію, що вона е, на цьому місці вона і е, ну, так одягається впереді. Такі буси гарненькі, я думаю, гарно буде, десь і на светрик можна. Така гарненькі такі прикраси, дуже бюджетні, можна там по сорок п'ять гривень собі придбати дуже такі цікаві товари. Так, і ще взяла ось таких аж чотири штучки. Це в мене концентрат для ручного е, прання, для килимів, для м'яких меблів можна використовувати, е, навіть для салону автомобілів. Ну, всі м'які е, такі деталі якісь, наприклад, меблі, все, все воно гарно очищає, дуже воно мені подобається. І взяв і один такий пральний порошочок.
Такий один засіб коштує сім гривень. О, на одне чищення, щоб ви там не чистили, ну, мені завжди вистачало. Ось так. Тому за сім гривень можна взяти, і він дуже-дуже класний, дієвий, дійсно видаляє плями. Класний, так. Ще по, по акції одна начебто була, а друга без акції. Ось такий свіжачок насіннячко взяла і ось така зерня. Мені здалося, що там насіння таке е, доволі крупні насіння, тому взяла. Так, насіння смажене зерня тридцять чотири гривні. Так. І, і друга пачка тридцять дев'ять гривень, свіжачок. тридцять дев'ять гривень. Так. Що я ще не показала? А, колготки взяла ще е, для своєї дитини. Ось такі гарненькі. Мені вони сподобались. Дуже бюджетна ціна була. Демісезонні, звичайні, тоненькі. Там є нарісний зріст. п'ятдесят дев'ять гривень взагалі, ну, я вважаю, дуже класна ціна. Такі бюджетненькі. Так, і ще я заходила в магазин е, Калина. Так, хто, можливо, не знає, як виглядає сам магазин. Ось така в них емблема їхня, Калина. Так, подивимося зараз, що в них по акціях. Дивіться. Пральний порошок Гала тридцять гривень. Так. Гель для прання п'ять літрів сто шістдесят чотири гривні. А, також Грюнвельд ось такий в, в сіренькому упакуванні є е, універсальний, є з лавандою ці два таких в величезному об'ємі. Також е, ціна по акції було сто вісімдесят чи сто шістдесят гривень також. Так, ось такі акції. Брала ось такий туалетний папір, до, до речі, непоганий. Дуже бюджетна ціна, сім гривень можна взяти, шість дев'яносто дев'ять. А, акція на Міс Хелен, кисневий плямовивідник і відбілювач сто чотирнадцять дев'яносто. Я собі їх придбала, тому що, ну, дійсно, це найнижча ціна. Ось так, плямовивідник кисневий. Тут дев'ятсот грамів, а плямовивідник, ой, а відбілювач тут кілограм. Не знаю, чому так, але написано, підходить для дитячих речей, для білого, для кольорових речей можна плямовивідник використовувати. Так, ось дивіться, які засоби є ще. Grand Charm рідке мило п'ятсот мілілітрів, тридцять гривень. По акції.
Ось такі ціни. Ну, це ще не всі ціни, які в них є по акції, то кому цікаво, заходьте в магазин, там дійсно дуже багато цін в акції. В кого є, звичайно, такий магазин. Зараз е, це, це мережеві магазини, е, ця мережа дуже швидко е, набирає обертів, скажімо так, і от по центральній частині України, е, саме ось Черкаська область, то дуже е, вони так активно розповсюджуються, скажімо так, ці магазини. Я думаю, вони вже будуть скрізь по всій Україні. Так. І ось я придбала в них таку зубну пасту Саніно, ніде я таку не бачила. Така гілочка ялинки якоїсь, чи сосни, щось таке. Написано, що це зубна паста з фруктовим і трав'яним екстрактом, допомагає захистити ваші зуби. Та якась спеціально гелева формула. Ну, цікаво спробувати, дуже бюджетна ціна була. тридцять п'ять гривень, на тридцять чотири з копійками. І ось така Саніно червоненька, це вона йде відбілююча, гарні відгуки на неї, вона дійсно, хоч і бюджетна, але вона дійсно відбілює зуби, тому взяла і її. Також в таку ціну була. А, так, і ось такі е, рушники паперові вже не влазять мені в кадр. Так, ану попробую так показати. Ось така рута, великий об'єм, мега. А, пише, що по розміру це як три ось таких звичайних, е, звичайних рулона. п'ятдесят дев'ять гривень. Думаю, цей виробник рута гарний, думаю, і ці рушнички будуть хорошими. А, так, і ось взяла ще отаких а, дві масочки. Мені захотілося саме такі яскраві якісь аромати. Я думаю, що ці маски, ось такі тканеві, чи, наприклад, гелеві є таких, в таких сашетках, вони, ну, не прибирають зморшки, вони там не борються з якимись пігментними плямами чи чорними точками на обли... е, чорними колами навколо очей. Вони чисто такі для зволоження. Ну, максимум, що вони можуть, це якесь очищення зробити. Ну, зазвичай це просто зволоження. Взяла їх по тридцять гривень. Ось такі масочки по акції двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять вони. З гранатом взяла і з персиком. Ось такі дві масочки, дуже цікаво спробувати. Захотілося мені саме ось такі цікаві якісь е, ароматики. Такі мої були покупочки. Всім дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк цьому відео. І до нових зустрічей. Пока-пока.